Як розпізнати токсичні стосунки і чому багато хто не помічає їх роками? Тому що токсичність не завжди починається з болю. Інколи це про ідеальних партнерів, друзів, людей, які навколо нас, вони роблять все, щоб було нам добре. Вони творять нам велику кількість добра, компліментів, говорять нам важливі речі, догоджають нам, роблять все, щоб нам сподобатись. І тоді, коли нам дуже подобається, може наступити така ситуація, і, скоріш за все, вона наступає з нарцисами, аб'юзерами, маніпуляторами, коли вони захлопують цю клітку добра, і тоді від вас будуть требувати все це тільки в 10 разів більше, вони будуть тільки брати і вже нічого вам не віддавати. Тому спочатку в токсичних стосунках ви не помічаєте цю токсичність, тому що вона завуальована під добро, любов і турботу. А потім це буде та клітка, в якій ви будете відчувати, що в ній ви задихаєтесь від того, що вам нічого не дають, а тільки все вимагають від вас. Ваша ЛП.